Вітаю, вітаю! <clears throat> Всім здоров'ячко бажаю. Ну що, сьогодні 8 травня, 25 рік. І я почав готувати земельку під посів сої. От так більше половини малого пая Вілії Шумського району зробив. І дуже класно так мені вийшло розвертатися на правому, на лівому тормозі. Але щось пропали ліві тормоза, ліве колесо перестало тормозити. Я дивлюся, сичить, зараза. Солярка сичить. Значить, отого трубочка, тут штуцерок, і трубочка йде на свічу накала. Я знаю точно, що та свіча ніколи не робила. І змутліло, воно вже, бачите, о, такого от, шланг той в руках розсипається. Так і йому вже з 15 років, то і не дивно. О, бачите, о, куски резини прямо. А воно почало сичати. І я от зараз думаю, як би то мені її заглушити, ту трубку. Тут такий штуцерок. Я вже що не підмотував, що не підліплював, воно все одно сичить, зараза. Зараз щось буду придумувати в польових умовах. А взагалі, о, нігрол потік. Таке буває, коли туди під сальник наб'ється болота. Треба десь подивитися до нього. От такий штуцерок, бачите. Ото на нього була насаджена та армована резинова трубка. Попробуйте його заклепати. Сумніваюсь, що щоб заглушити. Ну або десь сюди штуцер на чупу. Попробую начупти десь коло мотора силікону того з прокладок. Ну, як варіант польовий. Ну, якщо буде сичати, прийдеться додому добиратися, вже вдома щось робити. Звісно, неохота. Що зробиш? Вон бачу там, то там вже ще Цицинівські поля. Ота долинка така світлим, з засвітленням таким, бачите. Ще вторік мій тьоска обробляв те поле. Вася з Цицинівки може буде дивитися. Вася, привіт. Вот. Не знаю, щось. Бачив сьогодні, ходив оприскувач такий, як то від агрофірми. Може, то вже в нього віджали ту земельку. Ну, то таке во, таке життя. От. А тут вон там вілія за тією соснинкою.
От. Вілійські саджавки вондо. О. Зозуля кує. А в мене тут звичайні спутники тракториста. Боцюни, шпаки, горобці, всякі трясогузки. І я вам скажу так, багато борозняка виворується, що капець. Вони тут обжираються тими борозняками. Добру справу, звісно, роблять для мене. Але ж вони всіх їх точно не з'їдають, так що то теж проблемка. Так. Собі таблеток я. Ой, блін, ні, взяв собі таблеток. А тракторові, блін, прийдеться примочку молотком робити. Добренько, бувайте, буду я крутити. Вон, руки, народ знає, що таке. Ото ще не грязні, бо то ще тільки болото з соляркою. Якби було грязніше, то вже би телефона в руки не було як взяти. Все, бувайте, буду я крутити, а вам хороших переглядів, хорошого настрою і всього взагалі хорошого.